І знову привіт, любі глядачі! З вами знову Діана, все ще у місті Ларгс. Погода дуже красива цими вихідними, і мені дуже хотілося піти до лісу, тому сьогодні вирішила пройтися до парку біля замку Келберн, і мені здається, це було чудове рішення, і я вам покажу чому. Тут дуже красива природа, величезні дерева, дуже старі, багато квітів і також тваринки. Я побачила конячок і також альпак. Покажу вам на відео. Мені б хотілося розказати вам якісь цікаві факти про цей замок, але якщо чесно, то я про нього не так багато чого знаю. Ви можете побачити, що його дуже цікаво розмалювали, і йде суперечка серед людей. Дехто думає, що не варто було розмальовувати старовинний замок, а комусь подобається. Розкажіть мені, що ви про це думаєте? Цей невеличкий лабіринт називається дитячим садом. Звичайно, у цьому лабіринті ви не загубитеся. Його посадили у формі шотландського прапору. Покажу вам також фасад замку. Його дуже цікаво розмалювали. Тут багато що відбувається. Дівчаткам щось посадили на голови. Ось, наприклад, дівчинка із білочкою або жінка із кораблем і маленька дівчинка із восьминігом. Також дуже мило, дуже смішно.
Я також знайшла невеличкий прихований садочок, в якому дуже красиві дерева та квіти. Не знаю, чи ви зможете побачити через камеру, але тут гудуть бджолки і літають прямо над цими квіточками. І пташки дуже красиво співають для нас сьогодні. Подивіться, який красивий будиночок на дереві. Не знаю, як туди забратися, але дуже б хотілося. Конячки їдять траву, подивіться.
Huh?
А ще ми щойно побачили качину родину, маму качку і багато малесеньких каченят. Я неймовірно щаслива, можливо, це найкращий день у моєму житті. І на цій прекрасній ноті я хотіла подякувати вам за те, що ви доєдналися до моєї травневої прогулянки цим чудовим парком. Бажаю вам гарного тижня і до скорих зустрічей. Па-па!